Що в акторському професійному житті найскладніше?
Знаєте, залежить, де займаєшся цією професією. Я нею займалася більшу частину в країні, де була цензура. Взагалі нам не приходило в голову, що зміниться устрій. Тож це було важко. Я розповідаю зараз про якийсь фільм, фільм, в якому я зіграла. Яке це взагалі має значення стосовно тих людей, які це переживають у реальності? Ми щасливе покоління в Польщі, моє покоління. Це покоління, яке не знає війни.
Чи російська культура відповідальна за те, що відбувається, той Достоєвський, зокрема?
Колись, я пам'ятаю, читала «Злочин і кару» і думала собі, що це є свого роду генеза. Сьогодні я взагалі так не думаю.
Просто на лікарні, церкви, музеї, театри падають бомби, а весь світ спостерігає це онлайн.
Думаю, що Європа має прокинутися. У моєму заміському будинку проживала українська родина з дев'яти осіб майже два роки. Діти закінчили там школу. За ці тридцять років свободи цієї щасливої Польщі ми навчилися робити фарси, комедії, сімейні стрічки для дітей. Взагалі всі забули, що польське кіно було завжди криком протесту.